Привіт вам все ще із Манітоби з Канади. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 10 травня, на східному узбережжі 10 година ранку. І перед тим, як я розпочну останній огляд новин на цьому тижні, я нагадаю, не забудьте підтримати Україну донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А сьогодні, вчора, вірніше, вчора, сьогодні дуже багато української теми на американському просторі, і говориться <clears throat> про спробу російської, спробу прориву лінії оборони на Харківщині. Так само говориться про те, що Україна очікувала, що росіяни будуть атакувати на цій ділянці, але поки що вдається стримувати цей натиск на цьому місці. І взагалі говориться так само декілька новин про те, що в найближчі тижні очікується посилення наступу росіян на багатьох ділянках. Чому? Тому що вони планують використати оце вікно можливостей, поки ще західна допомога, ну там поприймалась, це одна справа, але поки це все матеріалізується у яку-небудь зброю, то пройде деякий час. І от росіяни хочуть використати цей час, думаючи, що українці ще поки що не готові, і будуть посилювати наступи в інших регіонах. І так само про харківську атаку на даний момент ще поки що невідомо, чи це все-таки спроба наступу, чи це така відволікальна яка-небудь операція. Ось так само розказується і про українські атаки нафтопереробних заводів на території Росії. Так само говориться про те, що американська адміністрація Байдена деякий час назад закликала українців не використовувати цю тактику, тому що може піднятися ціна на нафту і так далі. В той же час говориться, що українці з тих пір вдвічі посилили свої атаки на нафтопереробні заводи в Росії. І говориться так само про те, що ці атаки зробили, ну, більшу різницю, ніж усі західні санкції, які були введені до того. Так що так само на цей момент я хотів би звернути увагу, що, ну, закликали українців знайти якісь інші варіанти. Тобто, ну, для комфортного західного життя, звичайно, хотілося б уникнути таких моментів, але не було такого Моменту, що західні адміністрації, наприклад, ну, Байден і США, не забороняли такі атаки, вони, ну, закликали знайти інші варіанти. Ось, як бачимо, що цей варіант українці вибрали як пріоритетний, і він дає, ну, свої плоди. Одна така цікава стаття вийшла в Wall Street Journal. Там журналіст цієї газети провів певний час в одному загоні, який раніше відповідав за дронові атаки. Це дроновий загон, я навіть не знаю, як його правильно називати, але говориться про те, що ці загони, ну от конкретно в якому він був задіяний, це не маленькі там оці FPV-дрони, а це дрон-вампір. До речі, що росіяни його називають Баба Яга. Цікаво, що в цій статті цей журналіст навіть роз'яснював, що таке Баба Яга для американських читачів, ідучи от в корні українських російських казок. Так от, цей вампір, він здатний піднімати вагу у 10 кілограмів. І він, в принципі, коли от ці маленькі FPV-дрони, коли там ховаються особливо росіяни там в норах і так далі, він зможе підняти, ну, набагато потужнішу вибухівку. Але для чого застосовуються зараз оці дрони? Вони перекваліфікувалися, чи вірніше додаткові тепер додаткові завдання виконують, вони перевозять для хлопців, які на самій передній лінії, до яких озброєння важко подавати, там боєприпаси, їжу, воду, то тепер оці загони так само використовуються, окрім атаки російських ліній, вони так само допомагають на передовій доставити туди саме, що не необхідне. І якраз оцей журналіст був задіяний в одній такій операції, ночна операція, вони висунулися. А перед тим, як вони мали доставити воду там хлопцям на передовій, вони замітили, що там, де буквально росіяни були 200 метрів, <clears throat> дуже близька відстань, вони знайшли там, побачили, цей foxhole називається, тобто нора, де окопи там переховували, знову ж таки, ліквідували, хто там був, потім доставили, така доволі обширна стаття. А ще одна стаття вийшла про жителів сіл на Херсонщині. Розказується, знову ж таки, це місцевість, яка вже була деокупована. Говориться про те, як люди там живуть.
як відбудовують свої міста, говориться про те, хто вже повертається туди, ті, які повтікали. І от один такий неприємний момент в цій статті говориться про те, що, в принципі, і про конфлікти тепер між людьми, які повернулися, з людьми, які залишилися там, звинувачені, що хтось їх там обікрав. Так само говориться про людей, які навіть після всього, що відбулося, все ще залишаються любителями руського міра, навіть от в цих місцевостях. От, тобто дехто втік разом з росіянами, але дехто залишився і зараз просто тихенько сидять і, в принципі, чекають повернення росіян знову ж таки. Отакі історії. А судовий процес вчора трамповський відновився відносно цього підробки документів, hush money, ці гроші. І було заслухано двох свідків. Знову ж таки, ця порноактриса, її викликали повторно. Вона давала свідчення, і взагалі її свідчення на 2 дні, там от вівторок і в четвер було 8 годин, майже там неповних 8 годин, доволі довго вона розказувала. А доволі такі гарячі перепалки, особливо от вчорашній день були між адвокатом Трампа, чи адвокатшею, мабуть, так правильніше сказати, а може це і неправильно, і цією порноактрисою. <clears throat> Знову ж таки, захист Трампа вдруге спробував подати петицію, щоб відмінити суд, так як він іде помилковий і незаконний, тобто mistrial оголосити. Суддя знову відмовився, і на звинувачення, що було сказано дуже багато того, що не можна було, щоб говорилося, суддя сказав, що це проблема якраз ж таки адвокатів, тому що ви можете під час свідчення свідків, є таке object, англійське слово, тобто я заперечую, що говориться, і суддя тоді каже: так, я підтримую, це винесіть із протоколу, або продовжуйте, якщо це, наприклад, не перечить чого. І в багатьох моментах захист Трампа якраз таки сидів і мовчав. Ну і Трамп, в принципі, так само був незадоволений захистом в деяких моментах. Ось, коли ця свідок завершила, тоді викликали свідка жінку, яка працювала вже в адміністрації Білого дому, помічницю якоюсь там, і вона, в принципі, спробувала розказати, який Трамп хороший насправді, як його недолюблюють, він хороший начальник там і всякі такі штуки, але вона, в принципі, навіть при тому, що вона не така бурхлива, не така емоційна, як та порнозірка, яка була перед нею, але вона все ж таки підтверджувала, що вона організовувала зустрічі з тим, такі, знову ж таки, відповідала за зустрічі, за календар там і так далі, appointment, як тут кажуть в Америці. З тим Майклом Коханом в Америці, в адміністрації Трампа він був такий собі рішала. І, в принципі, він, знову ж таки, пізніше за ці всі рішальні моменти потім загримів у в'язницю. До речі, Майкл Коган буде свідком, викличуть його в понеділок. От, і ця от помічниця Трампа, чи яка там працювала в офісі, знову ж таки розказувала, підтверджувала, що це все відбувалося, бачила, як Трамп підписував сам документи. Тобто, при всій своїй любові до Трампа, свої свідчення, в принципі, вона трохи пошкодила Трампу. І її, знову ж таки, сьогодні продовжується судове засідання, її знову викликали, вона буде давати, знову ж таки, якісь там, ну, відповідати додаткові питання, буде давати звинувачення і там захист. А Хіларі Клінтон, <clears throat> якщо ви людина не мого віку, а, наприклад, молодші, не знаєте, це дружина Білла Клінтона, американського президента, який був президентом до 2000 року. До речі, я його ще застав, якраз я приїхав в Америку за каденції Білла Клінтона. Так от, вона дала вчора інтерв'ю відносно цих всіх студентських протестів, які зараз відбуваються відносно підтримки Палестини проти Ізраїлю там і всякі такі штуки. До речі, Хіларі Клінтон, вона зараз є викладачем, професором в тому ж таки університеті Колумбія, з якого взагалі це все цей кіпіш розпочався. І там такий момент, вона якраз викладає лекції по зовнішнім стосункам, міжнародним стосункам. І студенти покинули її лекції в знак протесту, те, що вона говорила. Ну і взагалі, от вона розказувала декілька речей. І, знову ж таки, беручи до уваги, що вона політик, я погоджуюсь з нею десь на відсотків 90, тому що, ну, не можна всім політикам вірити, чи там будь-яким найкращим навіть на всі 100%. Так от, що вона говорила, що сучасна американська молодь, студентська в цьому випадку, вона взагалі не освічена в планах історії. Вони каже, багато із них взагалі не знають, що таке відносини на Близькому Сході. Вони не знають, що таке світова історія. Більше того, вони не знають навіть свою рідну американську історію. І коли ти їм пробуєш ну, щось об'яснити, то вони знову ж таки йдуть в штики, протести і говорять про те, що дуже легко маніпулювати якраз такими людьми, які занадто такі прогресивно настроєні, такі енергійні, і, як то кажуть, тільки сірника кинь, воно і загорілося. І вона знову ж таки розказувала за деякі моменти про Палестину, що рішення, які були прийняті років 20, навіть більше тому назад, де палестинці, в принципі, призвели самі до того, що зараз відбувається. Знову ж таки, давала під час обширне таке інтерв'ю було, давала доволі таки, ну, багато інформації, цифри давала, коли там перемовини з 90-х років велись, коли там автономія мала, коли там історія з Ясіром Арафатом, який там, в принципі, не погодився, відмовився, і все як поступово прийшло до історії з Хамасом, які, в принципі, зробили з Палестиною те, що відбувається зараз на сьогоднішній день. Нагадаю, що Хіларі Клінтон – це якраз таки демократка, які виступають за нібито от такі цінності, і не настільки сліпо проізраїльські, як, наприклад, республіканська партія. І навіть в цьому випадку вона знову ж таки роз'ясняє, в чому помилки от сучасних американських студентів. <clears throat> Доволі шумна історія зараз, от з 3 травня взагалі історія почалася, але вчора вона, ну, вибухнула з новою силою, тому що сталася, в принципі, трагедія в штаті Флорида. Викликали поліцію, поліція застрелила хлопця. І вчора було випущено знову ж таки, для громадськості відео із камери шерифа чи помічника шерифа, який стріляв по цьому хлопцю. Був викликана поліція до якихось там апартменти, комплекс апартментів, що там хтось порушує громадську тишу, буянить крепко і так далі. Приїхали ці шерифи, і вони прийшли, хто там відповідає за адміністрацію, де там, куди там, що там. І сказали, той і той номер зайдіть. І поліцейський туди пішов, постукав двері. І знову ж таки, от момент настільки, стільки непорозумінь і вилилось в кінці в трагедію. Він постукав в двері, сказав, що тут поліція, ми з зброєю, тобто це все на камері видно. В той же час всередині того апартмента хлопець, який, до речі, був військовим студентом, він навчається на військового пілота, і це його останній рік в коледжі. Взагалі, доволі класний, толковий хлопець, 23 роки. І він в цей час всередині апартмента, в кого айфони, то ви маєте знати, на FaceTime, тобто в кого немає айфонів, то це Viber, там, я не знаю, Skype, хто чим користується. Він по відеозв'язку розмовляв зі своєю дівчиною по телефону. Ну, він там що там слухав чи не слухав, він з нею говорить, і він їй каже, тобто вона прямо весь цей час на прямому зв'язку. І видно, це тепер дівчина дивиться з цієї сторони, а з другого боку Поліцейський, в якого камера знімає, що відбувається. І тепер от повна картина склалася. І він каже цій дівчині: хтось гупає в мої двері. Він підійшов в глазок, подивився, там нікого нема. Тому що на камері видно, що поліцейський постукав і заховався за двері, нібито якщо хтось зсередини буде стріляти, то по ньому, щоб не попало. Він кричить: я поліцейський. Чи там настільки шумно, чи там настільки ізоляція крута, що вони один одного не чують, незрозуміло. Тобто цей хлопець каже, хтось гримає, каже, я піду візьму свій пістолет, тому що він військовий, у нього зареєстрований пістолет. Він пішов за пістолетом, в цей час говорить же з дівчиною, відкриває двері і показує, що цей поліцейський, як тільки двері відкрилися, прочинилася тріщина, він почав стріляти в ту тріщину. І тепер незрозуміло, чи цей поліцейський побачив пістолет в руках того хлопця, чи що воно. Тобто, взагалі, хто там порушував цей спокій, хто там буянив, це взагалі не в цій квартирі було. Це десь там була якась гулянка, вечірка була десь, чи в другому кінці там толком не розказується. І просто розказується, що він просто застрелив цього хлопця на місці. То тепер от просто розбирається, наскільки правомірними знову ж таки були дії цього поліцейського, що там до кінця відбулося. Тепер виходить слово на слово. От, ну але в кінці кінців, я вам скажу, от біда, розумієте, от, коли от зброя, багато людей от пробують мати цю зброю для захисту, для всяких таких штук, але дуже багато тонкощів в тій самій от, в поводженні. І, знову ж таки, просто через якесь от дурне непорозуміння молодий хлопець, який от реально будував собі чесне, там, правильне життя, тепер він загинув. Трошечки апдейт по старим новинам. Якщо ви переживали, хто ж тепер буде Міс Америка, після того, як Міс Юта відмовилася через свої там здоров'я, на її місце оголосили, що буде Міс Гаваї, яка була на другому місці. Коронація там офіційно відбудеться на наступному тижні в штаті Гаваї. Ось солдат, сержант, який опинився і якого арештували у Владивостоку російському, виявляється, він одружений. І ця дівчина, яка його була, це така собі, навіть не назвав би це подружньою зрадою, тому що з 22-го року вони вже пробують розлучитися з цією жінкою в Америці. У них є дитина шестирічна. Знову ж таки, мама говорить, що він ніякий не шпигун, його обманули тут. Ну, мами як мами, вони, в принципі, що вони ще можуть сказати? Мій син хороший, який би син не був, син завжди буде для мами хороший. Ну, от просто такі цікаві моменти. Дружина ця, яка ще поки що дружина, так само каже, що він ніякий не шпигун, просто він от гуляка виходить. От, можливо, через це вони і розлучуються. До кінця не зрозуміло.
От трошечки про сімейне життя, до речі, про, якось мені казали, більше про культурне життя американське. От актриса така Вупі Голдберг. Я не знаю, чи хто, можливо, не знає з молодшого покоління. Люди мого покоління мають знати. Це акторка, особливо популярна була в 90-х роках. Там, мабуть, найкрутіший її фільм був це «Привид», Ghost американський. Потім вона Sister Act, це як там, щось «Давай, сестро», чи щось таке, як воно на українську перекладається, я не знаю. Ось. Багато, до речі, вона озвучувала крутих мультфільмів і про Сімбу, про Лева, і про Черепашок Ніндзя. Тобто вона доволі відома актриса. Зараз їй 68 років, і от вона давала так само інтерв'ю, і тема зайшла про якраз сімейне життя. Історія про те, що вона була замужем тричі, має одну дочку після першого шлюбу. І от на питання, що вона думає про сімейне життя і всякі такі штуки, і вона каже, що це не для всіх. Це, каже, точно не для мене. А він каже, чому? Каже, я погана жінка. <laughs> І так цей інтерв'юер, журналіст каже, що ти маєш на увазі? Вона каже, для успішного сімейного життя подружня пара має інвестувати свій час, мінімум свій час, чи як основа один в одного. Я, каже, взагалі, мені взагалі до лампочки, <laughs> чим живе мій чоловік. Я інвестувала весь свій час, каже, в свою дочку, у своїх внуків, навіть свого зятя, каже. А чим там живе чоловік, мені, каже, ну, по суті, до лампочки, я про це не дбала. І каже, що такий підхід до сімейного життя, він просто, ну, обречений на провал, як то кажуть. Тобто один результат з таких видів союзу може бути, він завжди розвалюється. І каже, я така, я каже, от я просто, в мене, каже, цього немає. Ось, історія із штата Алабама. І знову ж таки про страту ув'язненого. І знову ж таки про азот. До речі, ніхто в світі ще не використовував це як засіб страти. В штаті Алабама це запасний варіант, тому що це газ, газом, азотом травлять цих злочинців, які присуджені на смертну кару, до смертної кари. І Це як запасний варіант. Перший варіант – це йде ін'єкція з отрутою, людина нібито спокійно помирає. Історія з цим чоловіком, так як і з попереднім, за якого я вже розказував, це вже буде повторна спроба його стратити, тому що перша була в 22-му році, в серпні, в вересні місяці, і точнісінько та сама історія. Йому не змогли кололи, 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 не змогли нащупати вену, а ліміт от взагалі на страту дається 30 годин, тобто підписується закон і дається оцей ордер на страту, так він, в принципі, і називається в Америці. І от поки йому кололи, то там знову ж таки до самого моменту, коли людина помре, якраз таки 30 годин. Тобто, я так розумію, за 28 годин чи там за скількись годин до закінчення цього терміну, якщо там їм щось не вдається, сам процес страти припиняється. І от губернатор підписала законопроект, що цей мужик, якому зараз 59 років, який в 99-му році вбив трьох людей. І причому він, знову ж таки, не випадково там все діло, це трапилося. Він шукав цих людей. В одному місці він застрелив двох, поїхав в друге місце, знайшов третього, його зловили. І, в принципі, судовий процес там все було настільки явно, що його суд присяжних, говориться, всього-навсього 20 хвилин обговорював цю тему і одразу його визнав винним і порадив смертну кару. Тобто суд присяжних не може показати міру чи вибирати міру, він може тільки як радити. І суддя, в принципі, вибрав оце рішення чи покарання смертну кару. От і тепер от закінчилося тим, що тепер з 26 числа, от 30 годин вікно відкривається, щоб знову ж таки використати цей азот в якості смертної кари для цього мужика в штаті Алабама. Ну, трошечки вам про погоду розкажу зараз, тому що от декілька днів тому назад на сонці відбулася супербуря. Супербуря там надто потужна, настільки велика, що через декілька днів доходить, от якщо ви коли-небудь дивилися, що таке полярне сяйво, як там все гарно, вогні переливаються, це якраз ж результати цієї бурі долітають, і наша атмосфера, магнітне поле на півночі особливо ловить ці всі штуки, і вони от взриваються, якщо так можна сказати, об нашу атмосферу дуже гарно, ми це все споглядаємо. Так от, оця хвиля радіації буде настільки потужною сонця, що сьогодні вночі Оце полярне сяйво можна буде побачити аж в Алабамі. Тобто, дивіться, це вся Америка, Алабама – це самий південний штат. Якщо так подивитися, ну там Флорида південніше, але це аж до Мексиканської затоки. На заході аж до Каліфорнії буде видно, тобто настільки потужна ця радіація. Більше того, говориться, що в деяких місцях будуть навіть проблеми з інтернетом. Ну, от дивіться, коли я зараз в Канаді, я сподіваюся, звідси виберуся, то це доволі така, ну, не хотілося б втратити тут інтернет. Ну і про погоду ще за останніх 2 тижні відбулося 300 торнадо. 300 торнадо і взагалі травень чи квітень, травень – це якраз такі місяці торнадні такі, коли весна, два фронти дуже часто змішуються. Ось, але 300 торнадо – це забагато навіть для от цього періоду. Знову ж таки, 2 тижні, от кінець квітня, початок травня, 300 торнадо за 2 тижні – це все рівно дуже такі великі темпи. Ось, ну і остання новина на сьогоднішній день. Я нагадаю, що в неділю в Америці, як мінімум в Америці, в Канаді, тут, раз я вже в Канаді, так будуть святкувати День мами. Так що не забудьте привітати своїх мам. А якщо ви не знаєте, як привітати своїх мам, то ось вам порада в Америці, як мінімум. Бургер Кінг, це такий конкурент Макдональдса, він пропонує подарунок для ваших мам. Є у них дуже відомий такий їхній вапер, бургер такий дуже, мені, наприклад, смакує дуже. По молодості дуже багато їх їв. Останнім часом вже пару років, мабуть, не їв. Так от, Бургер Кінг запускає акцію. Купи один вапер-бургер для себе і отримай один безкоштовно для твоєї мами. <laughs> Так що, якщо ви до сих пір ще не купили ніякого подарунка для своєї мами, от вам варіант, безплатний бургер можете принести для своєї мами. Ну, звичайно, якщо ваша мама їсть бургери. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за ваші підписки. А завтра субота, відео ніякого не буде, але якщо я знайду нормальний інтернет, планую стрім, але знову ж таки з цими бурями дуже непевна ситуація, по-перше. По-друге, тут в Канаді, де я зараз знаходжуся, знову ж таки, американсько-канадський оцей роумінговий інтернет. У мене хоч він включений безкоштовно, але він тут саме слабенько. Тому не знаю, чи стрім буде, але якщо будуть умови, то стрім буде. Так що, якщо що, накидайте запитання, зустрінемось на цьому стрімі. А вам всього найкращого, нехай щастить, все буде Україна.